А ви знаєте, де страхуються самі іспанці? Запитувала колег на роботі, називали різні компанії, але в основному звучала лише одна. І це Адеслас. І для цього є причини.
Сегуркайша Адеслас – це є компанія на внутрішньому ринку країни номер один на території Іспанії. Тобто, якщо інші страхові компанії, вони можуть бути там номер один з іммігрантами, дуже багато іммігрантів і так далі, і так далі, то саме на ринку Іспанії, саме іспанці, саме, саме своїх, Сегуркайша Адеслас рахується компанією номер один, самою більшою, самим більшим покриттям і самим якісним покриттям для Іспанії. Компанія покриває велику кількість лікарень, має свої стоматологічні клініки і також покриває все інше. Страхові компанії, крім медичної страховки, крім страховки стоматології, є також страхування нерухомості, страхування бізнесу, страхування авто, страхування десесус, це якраз страховка на смерть, також є страхування домашніх улюбленців і також інші види страхування. Тому, коли людина страхує медичний поліс і підтягує інші, інші поліси в, скажімо так, пакетом, то вона отримує великі знижки.
За усіма видами страхування з українськомовною підтримкою звертайтеся в офіс компанії Адеслас до Люби, вона вам допоможе. А від мене промокод Віра зі знижкою п'ять відсотків.